Здоров! В цьому відео я розкажу вам, як і для чого я вирощую лаванду з насіння. На перший погляд може здатися, що вирощувати лаванду з насіння безглуздо, тому що рослина дуже легко живцюється, але є свої нюанси. По-перше, це дуже дешево. Насіння лаванди відносно дешеве, і ви відразу можете отримати з нічого досить багато рослин. По-друге, це не так вже й довго. Якщо порівнювати з живцюванням, то до повноцінної рослини, яка квітує, звісно, треба чекати довше, тому що живцьована лаванда розвивається краще, звісно. Але коли ви висіваєте лаванду і отримуєте з насіння рослини, це займає набагато менше вашого часу, тому що живцювання – це процес, хоч і відносно простий, але все ж таки за живцями, за живцями треба доглядати. Треба їх регулярно оприскувати, бажано тримати ґрунт вологим, але не перезволоженим, тому що живці можуть банально згнити. Треба притіняти рослини і так далі. Час, який у вас займе посів насіння лаванди, це незрівнянно менший час, ніж ви витратите на живцювання. І доглядати за сіянцями набагато простіше, ніж за живцями. Достатньо просто притінити їх, щоб вони не згоріли під літнім чи весняним сонцем, і тримати ґрунт вологим. Та й, по суті, все. Процес посіву лаванди елементарний. І, ну, я просто вам покажу, щоб ви зрозуміли, що це може робити кожен, і очікувати результат десь через рік. Через рік ви матимете вже невеличку, але цілком собі повноцінну рослину, яка буде квітувати. Отак виглядають сіянці лаванди станом на зараз. Це середина квітня двадцять третього року. Насіння було посіяне в липні минулого року. Досить дивно сіяти будь-яке насіння в середині літа, напевно, але ну, я зробив так. У мене був власний врожай насіння лаванди, його було дуже багато. Я посіяв його в дві довгі ємності, все разом. Я додам фото до цього відео, щоб вам було зрозуміло, як це відбувалося. І отримав дуже-дуже багато сіянців, і я їх поступово розсаджував в різні касети. От, наприклад, в таку, як я вам зараз показую.
Сіянців було дуже багато, декілька сотень. І одна з ємностей, таке корито досить глибоке, воно досі з сіянцями лаванди. Тобто навіть зараз у мене ще є ті нерозсаджені сіянці. Ці рослини, як бачите, трошки переросли, звісно, тому що вони всю зиму перебували в теплі, в приміщенні теплому, освітленому, але недостатньо освітленому. А, ну, просто вони не підсвічувались. І тому рослини трохи переросли, їх треба підрізати, підрізати кінці, щоб вони почали кущитися. Сьогодні просто для прикладу в мене є от таке насіння лаванди широколистої. Напевно, це лаванда французька, скоріш за все. Це, звісно, не та лаванда, яка може у нас просто так зростати в ґрунті. Вона буде вимерзати. Я не знаю, насправді, для чого я її купив. Ну, просто мені хочеться побачити, що буде з цього насіння. Але для прикладу згодиться. Я не думаю, що вона буде чимось відрізнятися від лаванди вузьколистої, яку я вирощую з насіння, зі свого насіння. Тому для прикладу, для цього відео, як сіяти лаванду, підійде. Так що зараз я розкрию, подивлюсь, що там всередині, і ми спробуємо це посіяти. Так, ну дивіться. Тут є такий пакет з насінням. А, ну, напевно, декілька десятків насінин. А, це про що я говорив. Маючи навіть, от такий пакетик буде коштувати вам гривень десять, може дванадцять, може, я не пам'ятаю, але недорого. Тобто будь-хто собі може дозволити. Має, маючи такий пакетик, ви посієте насіння і отримаєте, ну, точно з десять кущів лаванди, тому що, ну, навіть якщо насіння не свіже, воно, ну, лаванда дуже добре сходить, вона не потребує стратифікації і особливих умов по догляду за сіянцями чи за насінням, ну, вона не потребує. Тому це дуже просто виростити і отримати з десять кущів насіння. Це максимально бюджетний варіант, тому що, ну, дешевше тільки отримати в подарунок а, вже готові, готові рослини і висадити в себе, або якщо хтось дозволить вам нарізати живців зі своїх рослин. Ну, я такий варіант не розглядаю, тому це для, для всіх підходить, ідете, купуєте собі насіння. Ну, звісно, лаванди вузьколистої, якщо ви збираєтесь вирощувати це у відкритому ґрунті без укриття на зиму.
І вирощуєте собі стільки рослин, скільки вам потрібно. Тобто ви можете купити декілька пакетів на сто гривень, може, ви можете купити, там, я не знаю, шість-сім пакетів лаванди і виростити, ну, дуже багато, там, до сотні рослин. І вже через рік у вас буде, ну, сто рослин, якими ви, якими ви можете прикрасити свою ділянку, висадити, висадити або зробити бордюрчик з лаванди, або масив. Ну, так от. Я маю такі три ємності, в які я сьогодні посію це насіння. Я не збираюсь саджати в кожну насінинку в окрему, в окреме вічко касети, наприклад, хоча це було би, ну, напевно, краще, ви скажете. Так, але я зрозумів, що лаванду можна засівати в одну велику ємність, велику кількість насіння і потім просто розсаджувати сіянці, коли їм вже два-три місяці, вони вже мають сталу кореневу систему, вже доволі непогано розвинуту, і їх можна, не боючись, що сіянці загинуть, розсаджувати. Ну, єдине, що так, вони пройдуть період адаптації, тому що, ну, коріння все одно буде якимось чином пошкоджено при, при пересадці. Вони посидять там місяць чи два, адаптуючись до нових умов, наростять якусь нову кореневу систему, але, ну, за моїми спостереженнями, майже не гинуть сіянці, коли ви їх, ну, навіть просто банально вириваєте з субстрату. Що я раджу? Я раджу, тут у мене вже було насіння калоцедруса посіяне, це невдалий дослід, воно не зійшло, але тут легкий ґрунт торфянистий, засипаний згори агроперлітом. Я раджу вам сіяти насіння лаванди саме в такий легкий ґрунт. Чому? Ну, тому що банально насіння, сіянці будуть краще розвиватися скоріше, ніж в важкому чорноземі, наприклад. А по-друге, такий ґрунт краще тримає вологу, легкий такий пористий ґрунт. І по-третє, якщо ви будете сіяти так, як я, там, наприклад, десять, двадцять, тридцять насінин в одну ємність, ви потім зможете це легко розсадити, тому що розсадити з чорнозему, наприклад, або з якоїсь глинистого ґрунту буде досить складно. Піщаний субстрат для лаванди теж підходить, але я його не розглядаю, тому що дуже швидко висихає і доглядати за сіянцями, ну, буквально кожен день доведеться його підливати, особливо в умовах півдня України, де знаходжусь я. Влітку дуже спекотно і навіть під парничком, під укриттям агроволокна, ємності з будь-якими рослинами дуже швидко висихають, ґрунт висихає, і доводиться постійно підливати, якщо це якийсь Якщо це дрібномінеральний ґрунт типу піщаного. Тому рекомендую торф'янистий ґрунт. Ви можете змішати це з нашою землею, але щоб торфу було більше. Я просто беру пакетик з насінням і грубо, хаотично засіваю, скільки попаде, стільки й попаде в кожну ємність. Мене це не дуже цікавить з точки зору педантичності, звісно, не гарно, але з точки зору раціональності, ну, мені здається, це найліпший варіант. От так от просто в кожен горщик. Ну, а тут треба ще зуміти її звідси дістати. А, ну, давай. От і все. І отак от брутально просто. А, ну ще треба отак от, щоб насіння перемішалося з, з агроперлітом. Та і все. Беру просто і брутально поливаю це водою. Агроперліт всотає в себе воду, воно буде вологе якийсь час, і потім треба тільки зволожувати, оприскувати поверху. Не дуже переливати, тому що лаванда, на відміну від розмарину, не дуже полюбляє перезволоження. Прямо таки не полюбляє перезволоження. Поливаємо і чекаємо, поки насіння зійде. Ну все, цей надскладний процес закінчено. Я посіяв лаванду, чекаю, чекаю перших сходів. А що я вам <laughs> рекомендую, якщо взагалі тут можна щось рекомендувати? Якщо у вас насіння багато, засівайте все насіння в великій ємності, не намагайтесь засіяти по насінинці в кожне дрібне вічко великої касети. Чому? Тому що великі касети – це зазвичай касети з дуже дрібними вічками, в яких буде мало ґрунту. Вам їм, вам доведеться дуже часто їх поливати, тому що хоч лаванда і не любить перезволожений ґрунт, але, ну, як і будь-яка рослина, вона потребує вологи для зростання і для розвитку. Тому Великі касети, в яких у вас, в яких ви будете намагатися вирощувати кожну насінинку, кожен сіянець окремо, мені здається, це нераціонально. Тому багато насіння засіваєте в великій ємності, і потім це можна легко розсаджувати. Не перезволожуйте ґрунт. Третє. В принципі, лаванда не боїться сонця і навіть дуже полюбляє сонце. Тому якщо ви засіваєте лаванду, як я зараз навесні, то, в принципі, притіняти сіянці не потрібно. За умови, що, звісно, ви будете час від часу поливати ґрунт. Але якщо у вас, як в моєму випадку, сіянці, які були висіяні минулого року і перезимували десь в теплому приміщенні, і ви їх виносите навесні на сонце, навіть легке весняне сонце, вам здається, що на вулиці не так вже і жарко, і сонце не з'являється за хмарами. В мене так згоріла певна кількість сіянців, тому сіянці лаванди, які е, були перетримані зиму в теплому приміщенні і не бачили сонця, їх обов'язково треба притінити агроволокном чи притіняючою сіткою навесні, коли ви їх виносите на двір, тому що вони банально погорять у вас. І та тут і все, мабуть, вирощуйте лаванду з насіння, це дешево, не так довго, як вам будуть говорити якісь експерти. Насіння лаванди дуже непримхливе, воно дуже добре проростає, не потребує жодної стратифікації. Можна отримати відразу дуже багато рослин. Я ще раз повторюю, якщо у вас є багато насіння, взагалі не питання. Якщо у вас е, немає взагалі нічого, ви йдете, купуєте за досить невеликі гроші, там, ну, на двісті гривень можна купити там, з пару десятків пачок чи півтора десятки пач, пачок е, з насінням лаванди, і через рік у вас вже буде на клумбі, чи де ви збираєтесь це вирощувати, ну, сотня рослин як мінімум, якщо ви будете за цим слідкувати. І вирощування з насіння зазвичай не потребує ретельного догляду, тому що живцювання – це все ж таки процес, який потребує догляду постійного. Треба слідкувати, треба притінювати, треба оприскувати по листю, треба поливати ґрунт, не перезволожити. Ну, тобто це досить, ну, це дешевий і швидкий спосіб розмноження будь-яких рослин, які, в принципі, живцюються, але, ну, потребує дуже багато вашого часу. Якщо у вас немає цього часу або банально вам не хочеться цим займатися, насіння – це ваш варіант. Дешево І просто, максимально просто. Так що вирощуйте лаванду з насіння, усім рекомендую, як я це роблю. Більше того, вирощуючи лаванду з насіння, там, отримавши десять кущиків через рік, а вони вже будуть у вас квітувати, і ви отримаєте свій, свій перший врожай насіння, якого буде досить багато з десяти рослин, і ви зможете таким чином помножити кількість рослин там, до декількох сотень, як це є в мене, і не витрачаючи, власне, жодних грошей. Якщо це відео видається вам корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, або не ставте вподобайку, пишіть коментар про те, чому вам не сподобалось моє відео, або діліться своїм досвідом, або задавайте мені питання щодо вирощування різних рослин декоративних, трав, багаторічників, дерев, з насіння, живцюванням, і я постараюся усім вам відповісти. Дякую, що дивились моє відео, залишайтеся зі мною і на все добре.